Привіт! З вами TOS.IN.UA, і в нас сьогодні на огляді новинка від бренду Casio. Це модель преміум сегменту. Зокрема, це є Celviano AP-550BK, яке в собі поєднує сучасний дизайн та сучасні технології. Якщо ви шукаєте фортепіано для дому, для навчання чи навіть концертних виступів, обов'язково додивіться це відео до кінця. Стильний чорний корпус у форматі класичного піаніна. Компактний, але з відчуттям справжнього акустичного фортепіано. Зручна кришка, елегантна панель управління з підсвічуванням, що додає йому сучасного вигляду. Дане фортепіано має функцію Air Grand Sound Search. Це є реалістична передача тембрів, і їх тут 26. Серед них є автентичний звук рояля, електропіано та органу. Клавіатура у нас повнорозмірна, молоточкова механіка на 7 октав 88 клавіш. Назва її Smart Hybrid Hammer Action, що буде по чутливості максимально наближена до акустичного рояля. Крім того, чутливість регулюється, що підійде під будь-який стиль гри. Звертаю вашу увагу, що клавіші зроблені з дерева і кожна клавіша має свою вагу. А також є структура під штучну слонову кістку та чорного дерева. Пальці не ковзатимуть. У нас є сенсорне управління, з допомогою якого ми можемо включити, наприклад, метроном, а також рекордер, шарування звуків, розділення клавіатури для гри в дуеті. Є Bluetooth аудіо та MIDI, сумісність з додатком Casio Music Space. Також при натисканні клавіатури є індикатор, який відображає силу натискання по клавіатурі. Фортепіано має потужність 2 динаміки по 20 Вт, а також присутня кришка, яка в закритому вигляді захищає від пилу, вологи чи інших ушкоджень. Має ця кришка два положення, відкривається, і коли вона відкривається, звичайно, що звук буде більш живим і дає імітацію, ніби ви граєте на роялі з відкритою кришкою. Перед тим, як перейти до звучання, постав вподобайку, підпишись на наш канал та підтримай україномовний контент.
У підсумку, купуючи на TOS.IN.UA Casio Celviano AP-550, ви наближаєте себе до світу акустичної музики. Обирай з TOS.IN.UA і пиши в коментарях, як тобі новинка від Casio і які огляди хотіли би ви ще побачити.